Це вже стало хорошою традицією. Зранку у день матчу команда приїздить у центр міста, щоб прогулятися. А ще, наприклад, випити ранкової кави. І випадково зустріти суперників. Хоча суперники вони лише на футбольному полі, а в житті, як бачите, приятелі.
У вас ще таке е, нововведення, ви тепер перед кожною грою гуляєте.
Так, в місті.
Це ваша ідея?
Це моя ідея. Я...
Чому? Що вона дає? Оце гуляння в місті.
Вона да... Ну, ми ж живемо в Житомирі, ми житомирська команда. І, м- і я рахую, що ми повинні гуляти, гуляти по Житомиру, по центру міста, для того, щоб і маленькі хлопчики бачили, що гуляє команда, і вболівальники бачили, пили каву разом. Да, це дуже круто. І, і ми будемо продовжувати це.
Це стане традицією.
Так.
Ось цьому хлопчаку дуже пощастило. Зараз він зміг зібрати цілу фотоколекцію. А тому інформація вам на майбутнє. Якщо хочете поспілкуватися із гравцями Полісся, зранку у день матчу рушайте у центр Житомира. Зустріч гарантована. Може, навіть кави вип'єте. У Бені Макуана цього дня була інша місія – комунікувати з уболівальниками у фан-зоні. Конголезець мав там автограф-сесію.
Чому ти вирішив підписати, щоб Бені Макуана підписався саме на бутси?
Ну, бо я так вважаю, що Макуана зараз найкращий гравець Полісся. Ну і м, такий є шанс, то що би ні.
А це твої ігрові бутси?
Да.
Ти граєш в них?
Да.
Так а як тепер?
Е, ну нічого, вони вроді не дуже стараються. Мене друг теж брав, не стерлись.
Як бачите, черга вишикувалася довжелезна. Словом, Бені потрапив у свою стихію.
За що вболівальники так люблять Бені Макуана?
Е, бо він багато забиває, е, дуже красиво це робить, е, багато дає асистів, ну і сам дуже круто грає.
Тому лише за футбольні якості, так?
Ну, і за те, за його відкритість, бо я пам'ятаю, тут е, на матчі був, він просто так приходив, зі всіми сфоткався, посміхався там, зі всіми, хто там був, зі всіми сфоткався.
В нього дуже крута харизма, і Людина така, знаєте, він сяє сонцем. Подивіться на його посмішку. Ну, реально, він крутий. Я не знаю, можливо, в нього така аура. Ну, класне, а що сказати?
Мабуть, саме через це Бені заслужив від Наталі поцілунок у щічку.
Сорока на хвості принесла, сказала, що ви поцілували Бені Макуана.
Да. А чому б ні?
А звідки така ідея з'явилася саме поцілувати? Чи ви давно мріяли про то?
А я так відчула. Я відчула. Е, ну, не те, щоб я мріяла, але я так відчула, бо ми дуже хотіли сьогодні попасти на футбол, і наші діти в Поліссі. Ну, так, таке відчуття жінки.
Отож, зі слідом від помади на щоці Бені ходив ще довго.
Хто тебе поцілував, розкажи.
C'est une fan de l'équipe.
Як ти відреагував?
J'ai pas eu de réaction après. C'est arrivé, c'est arrivé.
Уболівальники просто шаленіють від тебе. От як ти думаєш, за що тебе так люблять уболівальники?
Bah parce que moi aussi, je suis fou d'eux, en fait. C'est parce que je donne tout pour eux, je m'investis, euh, que ce soit sur le terrain et en dehors du terrain. Voilà pourquoi ils me rendent l'ascenseur de ce que je fais.
А наостанок у фан-зоні Бені Макуана ще зіграв у Bottle Challenge. Це коли треба кинути пляшку із водою так, щоб вона приземлилася вертикально. Все ж таки у футбол Бені грає набагато краще. Уболівальники звітуємо. Дякуючи вам, дякуючи тому, що ви купуєте квитки на матчі, ми спільно робимо добру справу. Отож, від продажу квитків із кубкової гри було зібрано триста сорок п'ять тисяч гривень. Вони будуть передані благодійному фонду «Трибуна героїв». Дякуємо вам і підтримуємо зе ес у разом. А гравці Полісся перед матчем із Колосом підтримали Пилипа Будківського. Нагадаю, нападник травмувався у поєдинку із Минаєм і найближчим часом команді точно не помічник. Пилип усе це бачив і подякував хлопцям. Переможний склад не змінюють. Таким принципом керувався Сергій Шищенко. На Колос у старті вийшли ті, хто і тиждень тому у грі із Минаєм.
Ти другий е, поєдинок е, в основі, два відіграв поєдинки. Як ти себе почуваєш? Ти вже оцей ігровий тонус е, знайшов?
Ну, з Минаєм мені буде важко. Ну, це правда, дійсно, тому що я не грав десять місяців офіційні матчі. Сьогодні набагато легше. Десь відчув з Минаєм, наче ну, так потрібно було, щоб Минай такий для мене був холодний душ, а зараз вже я себе почуваю набагато краще. Так що, дай Бог, буду з кожним матчем прибавляти.
Гра із Колосом була непроста. Команда віддала на полі усі сили.
Перемога забрала дуже багато сил, я так е, розумію.
Дуже багато.
А емоції якісь лишила?
Та, звичайно, емоції позитивні. Я вважаю, ми сьогодні провели чудову гру в атаці, контроль м'яча, вертикальні передачі, багато моментів. Тому емоції позитивні, рухаємось далі.
Те, що команда забила вже практично ближче до кінця, якось ви, ви нервували через те, що не вдавалося забивати?
Ну, як нервували? Ми просто продовжували грати свій футбол. А коли ти граєш в футбол свій, то моменти приходять, якщо правильно все робити. То ми робили все правильно, тому так і забили на останнє.
А потім був той гол В'ячеслава Танковського. На вісімдесят другій хвилині він вийшов, на вісімдесят третій забив. А потім була велика радість. На поле вибігли усі разом із Сергієм Шищенком.
Я вже біг к вболівальникам святкувати з ними. Атмосфера була дуже ну, капець, хороша. І бачив вже в кінці, що Юріч біг, ну я й до нього побіг. Емоції дуже хороші. Я дуже радий вийти і допомогти команді. Нашим вболівальникам вони дуже цього хотіли. І побачити цей гол, коли ми виграємо. Щоб у них зараз емоцій дуже багато, я думаю, вони раді. І ми раді, команда рада.
А це ексклюзивні кадри із роздягальні. Привітали один одного і знову до праці. Полісся поки без вихідних.
Привіт! Нам дуже важливо, що ти думаєш про це відео, яке ти щойно подивився. Тому підписуйся на канал, став лайк та залишай свій коментар. Ми читаємо кожний коментар.